Микола, як справи з твоїм сином? Я не можу дивитися йому у вічі. Я перепробував майже усе. Микола, ти певен, що ти все перепробував? Ні, ще не все. Чому мені 30, а виглядає на 60? А Ти морпіг, так? так. А ти священник? Так, але це у минулому я просто багато п'ю. А то свердить. А ну не балакай. Алкоголю не виявлено. Десь через тиждень у мера буде тусовка після виборів. І там буде стільки бабла, що ви ніколи не бачили. Це твоя перша робота. Я знаю, що робити. Та ти старий, як мій мопед. Та мені 30. А якщо мене не слухають, що тоді? Просто скажи, у мене є ствол. Ти що біса робиш? Роблю нотатки. Та ти ще й мамі своїй розкажи. Ану, рухайся. Пискамо підлогу. А ну зв'яжи їх. Їх 50 і Вони не знають інгліш. У мене є ствол. Від творців одеської затоки ми маємо знайти цих пацанів раніше закопів. Та повідрізати їм писка, та на нас полюють навіть цигани. Мені срочно треба попісять. Ти мені дуже потрібна. Я порушую закон. Я візьму тебе в заручники. Ну, з твого дозволу. Якась у вас дивна розмова. Він тобі сподобається. Микола, ти водиш, як моя бабуся. Я не розумію, вони всі порушують правила. Подумай про те, ким ти хочеш стати. А Ким це ти хочеш стати? Ти ж пенсіонер. Ти підеш зі мною, але я заручник і психолог. Тут у вас можна на прийомчик. Звісно, 300 гривень півчаса.